Доброго дня, діти! Мороз тріщить і снігу намело. Радіють всі, адже прийшло Різдво. На нього всі чекають, дорослі й малюки, розставивши свої пухнасті гілочки, красуються різдвяні ялинки. Здавна різдвяні ялинки прикрашають фігурками янголяток, бо саме янгол, за легендою, запалив на святковій ялинці різдвяну зірку. Тому янголята – символ Різдва. Вони захищають сім'ю від бід та неприємностей, а особливо допомагають маленьким діточкам рости здоровими та щасливими. Ось таких янголяток можна побачити на сучасних ялинках. Їх виготовляють з різних матеріалів. Можна поставити янголятко під ялинку. А сьогодні, діти, я вам пропоную зробити власноруч ось таку ялинкову прикрасу, таке веселе янголятко. Ось такі деталі та матеріали нам потрібно буде приготувати. Подивіться уважно.
Все ми, діти, приготували з вами для роботи. Починаємо працювати. Нам потрібно взяти половинку кружечка і згорнути його таким чином, щоб вийшов ніби ковпачок або пірамідка. Подивіться. Згорнули. Тепер візьмемо пензлика з клеєм і змащуємо один край нашої пірамідки. І тепер треба з'єднати сторони, добре притиснути пальчиками і потримати кілька хвилинок, щоб клей міцно з'єднав краї нашої пірамідки. І ось такий, погляньте, у нас вийшов ніби ковпачок. Якщо ви його поставите на стіл, він буде ось так стояти. Тепер треба приклеїти крильця. Подивіться, я зробила крильця, вони ніби мають пір'ячко. Ви теж можете так їх розфарбувати. Просто олівцем зробити цяточки і зробити ось такі, таке пір'ячко. Тепер зверніть увагу, що для того, щоб крильця були видні, нам треба приклеїти їх ось таким чином. Тобто намастити посередині оцього півкруга там, де ми намалювали з вами візерунки. Ось так. І тепер місце, де ми склеювали наш ковпачок, притискаємо до серединки крила. Подивіться, теж треба притиснути і трохи потримати. Ось у нас вже готові крильця. А тепер янголятку треба зробити голову. Я вже зробила личко, намалювала олівцями. Ви можете також зробити це заздалегідь. І тепер треба намастити клеєм, подивіться де, внизу кружечка і приклеїти вгорі нашої фігурки. Ось. Теж треба потримати, щоб все міцно приклеїлося. І подивіться, ось у нас уже готове різдвяне янголятко. Воно веселе, воно має крильця. Його можна поставити під ялинкою. А можна взяти будь-яку ниточку і невеличкий квадратик жовтого кольору, намастити квадратик клеєм і ось таким чином позаду до голови приклеїти ниточку. Подивіться, як я це роблю. Також треба міцно потримати, притиснути. І тепер янголятко можна повісити на ялиночку. Ось так. Це може бути новорічна прикраса на ялинку. Також за бажанням можна прикрасити одяг янголятка ось таким мереживом. Його можна приклеїти, ось так намастити низ нашого ковпачка, тулуба нашого янголятка і ось так приклеїти мереживо. Це теж буде дуже красиво, дуже ніжно. Подивіться, яку гарну іграшку ми сьогодні зробили. Це може бути іграшка, прикраса на ялинку, якщо ви зробите ось таку ниточку, приклеїте. А може бути просто ваше янголятко, яке буде стояти під різдвяною ялинкою і посміхатися вам, і оберігати вас від усіх бід.